Сьогодні мені на очі потрапила одна загадка, і я з нею не справилась, я не відгадала і була здивована відповіддю. А спробуй ти. Я твій постійний супутник. Я твій найкращий помічник і найважчий тягар. Я цілковито в твоєму розпорядженні. Мною легко керувати. Це завдяки мені великі люди стали великими, і це через мене невдахи стали невдахами. Я не машина, але працюю з машинною точністю. Можеш налаштувати мене на щось творче, можеш на щось руйнівне. Мені однаково. Прибереш мене до рук, навчатимеш мене, покладу тобі до ніг весь світ. А даватимеш мені волю, я тебе знищу. То хто ж я? А відповіддю була: я твоя звичка. І є одна звичка, яка варта багатьох інших. Це не коригувати свої життєві принципи за ствердженнями, парадигмами інших людей. Бо те, що вчора було абсолютною істиною, сьогодні є дичиною. Як то, наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, ну не так давно, правда? Кеннет Олсен стверджував, що немає жодної причини, щоб людина тримала вдома комп'ютер. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Хто уявляє сьогодні собі життя без комп'ютера? Так само, як в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Дерріл Занук, а це такий був голова компанії двадцяте століття Fox, він стверджував, що телебачення, захопивши будь-який ринок, уже за шість місяців не зможе втримати його. І людям швидко набридне щовечора втуплюватися у фанерну скриньку. І попри те, що ми <laughs> досі критикуємо вплив телебачення на нас, ну, стверджувати, що телебачення – це якийсь провальний проект, це ж повна маячня. А про телефон? Ну, хто уявляє собі життя без телефону? Я навіть зараз записую цей монолог <laughs> саме на мій телефон. Але у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, да-да, це було дуже давно, але компанія Western Union стверджувала, що так званий телефон має забагато недоліків, щоб серйозно розглядати його як засіб зв'язку.
І це я про те, що не просто розумні люди. Компанії-мільярдери стверджували повну маячню, будучи впевненими в тому, що те, що вони говорять, є істиною. Тож, повертаючись до звички, найважливіше для власного розвитку – мати звичку не слухати найавторитетніших людей. І знаєте, можливо, їх в першу чергу не треба слухати. Треба слухати себе, те, що ти чуєш як внутрішній голос, а не як парадігми і упередження, якими нас, на жаль, напічкують з самого дитинства, ще у дитячому садочку. Мені весь час, наприклад, стверджували нянечки у дитячому садочку, що я повинна з'їсти всю манну кашу, побачити, що там на, на дні тарілці, і не пояснювали, чому. Я запихувалася тією манною кашею просто тому, що мені казали, що так треба. А ще мені мама стверджувала, наприклад, що не можна багато сміятися, бо будеш плакати. І це не про суєвірство, це саме про те, що ми маємо як звичку заповнювати своє життя чужим досвідом, який базується не завжди на аргументах і фактах. Тож, отака сукупність чужих уявлень, яких називають парадигмою, вона може бути абсолютно недоречною у власному нашому житті. Парадигма має бути власною. Це має бути сукупність власних уявлень, які базуються саме на моєму або твоєму досвіді життя. Це те, як ти, як особистість, дивишся на речі. Це саме твоя точка зору. Це твоя система координат, і вона може здаватись комусь а, хаотично стрибаючою лінією якогось пацієнта-інфарктника. Але це те, в що ти віриш. Я наполягаю на тому, що хай у мене в голові буде дивна думка, мій дивний погляд на речі, але він буде мій. Ніж я зафарширую свою черепну коробку чужими парадигмами, побудую своє життя на них, а виявиться, що ті парадигми були повною маячнею.
Хай будуть мої цілковито хибні парадигми, але вони будуть моїми власними. А колись у мене була така парадигма, що я ніколи не вступлю до університету, тому що у мене е, бідна родина дуже. А університети – це тільки для тих, е, у кого є гроші на хабарі. Це ж була парадигма. Знаєте, я закінчила два університети у підсумку. І не тому, що моя мама виграла лотерею і стала заможньою жінкою. Знаєте, є велика різниця між тим, що я собі говорила, і якби мені це сказав хтось інший. А різниця в тому, що я б ніколи не закінчила жодного університету, якби я послухала слова іншої людини про те, що університет і вища освіта – це для тих самих багатіїв. А коли це стверджувала я собі, то це була моя парадигма захист на всяк випадок. Якщо я і не вступлю в університет, то це не тому, що я не дотягнула, не довчила, не знала, чому там буде той синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Я не знала, що то буде одиниця. Ні, а саме тому, що я ж бідна. Ось в чому різниця. Тащитись по життю з парадигмами інших людей чи йти крок за кроком, маючи в голові свої власні парадигми, навіть хибні. Я б сказала, що парадигми можна порівняти з окулярами. Тобто те, як я дивлюсь на речі, це мої окуляри. І ці окуляри можуть бути рожевими, вони можуть бути чорними, вони можуть бути з якимись неправильними діоптріями. І показувати мені не те, що я бачу назовні. Я колись почула таку думку, що нічого назовні не має значення, якщо цього нема у тебе в голові. І правда, ми можемо побачити назовні тільки те, що, про що ми маємо уявлення в нашій черепній коробці. Якщо, наприклад, у мене є переконання, що я безпомічна, або тупа, або, я не знаю, мій вік, або моя стать, дійсно на сто відсотків впливають на результат того, що я маю в моєму житті, то це сидять на моєму носі окуляри парадигми і показують мені якусь чорну картинку. Або навпаки, я вважаю, що мені все можна, або що всі повинні мене любити, підтримувати і бути моєю опорою. Це ж все про парадигми окуляри рожевого кольору. І життя їх так з носа збиває, що стоїш як крот, нічого не бачиш. А коли роздивляєшся, то вже не хочеться й дивитись туди. Бо те, що є в нас самих, наші думки, наші упередження, наша впевненість в чомусь, це впливає і на внутрішнє, і на зовнішнє. Ми транслюємо іншим людям те, що ми маємо всередині. Ну, це ж банальна істина. І вона також є парадигмою, але об'єктивною. Якщо людина зла всередині, вона може гратися в добру людину, але очі завжди будуть холодними, пустими і злими. І навпаки, бува людина сторониться, не дуже охоче розмовляє або ділиться чим, але просто приходить і допомагає. Мовчки. Мовчки приходить, мовчки допомагає і мовчки йде. Парадигма цієї людини – допомогти зробити те, що можеш, і нічого не очікувати у відповідь. Ця людина так дивиться на світ. І вона так дивиться зсередини. І є ще одна така гра нашого мозку, яку ми не усвідомлюємо. Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків нашого часу, нашого життя ми не усвідомлюємо, що наші переконання спонукають нас шукати доказів на його користь і знаходити їх. Тобто, якщо жінка вважає, що всі чоловіки козли, то ця людина, ця жінка буде шукати назовні саме таких чоловіків. Це як <laughs> електричний струм. Треба поєднати плюс і мінус. Замкнути ланцюг. І у нашому житті, внутрішньому і зовнішньому, ми поєднані саме такими ланцюгами. Ми створюємо парадигми у себе в голові, а потім завзято шукаємо підтвердження. А я ж казала.
Скільки разів в житті ми говорили «я ж казала». І знаєте, що, не знаю, як у вас, але у мене, що цікаво, коли я знаходила підтвердження моїм негативним упередженням, я аж раділа. Я не просто казала, ну я ж казала. Я прямо аж, знаєте, так,
Ну я що? Ну я ж казала, що це, ну, ну що тут ще обговорювати?
наче я перемогла. Це ж дурість, я не перемогла, я пере... програла, я щось втратила. Але я була так щаслива і радісна, що я назовні знайшла те, що мала у себе в голівоньці. Тобто я тримала фокус на зовнішньому. Я не йшла до себе, не поверталася в свою голівоньку, щоб перепрограмувати себе, щоб прибрати оці парадигми, те, як я дивлюся на речі, на світ, назовні. І додати своїй голівоньці нові, нові погляди на речі, які, на події, на людей. А знаєте, це дуже легко робити. І повертаючись до звички, це єдиний шлях. Це зробити аналіз своїх парадигм справою щоденною. Особливо, коли трапилось щось негативне. Не кричать, що я ж казала, а як воно могло бути по-іншому. Так це, це ж було з самого початку зрозуміло. Ой-ой-ой, які ж ми всі пророки. А давайте без пророцтва. А просто сісти і спокійно, чесно з собою поговорити. Ви отримаєте відповідь, яка вас здивує, наскільки вона точна про вас, і здивує, чому ви самі цього не помічали. А це про звички, да-да? Що наша звичка критикувати, робити з себе жертву, звинувачувати інших, ніколи не пояснювати проблему словом «я», завжди він, вона, вони, це, все, що завгодно, тільки не я. І ми можемо здивуватися саме тому, що в нас нема звички говорити про себе, йти до себе в голівоньку. Ми боїмося розмовляти самі з собою, хоча мільйон разів на день розмовляємо з іншими, ще там і надаємо поради, а ти йому скажи отак, а він що, а ти що, поплач. Ми такі прям всі психологи, коучі, як треба іншим, мабуть, тому що нам лячно йти до самих себе і розмовляти з собою по чесноку.
І як не виходить, то мати звичку доводити розмову до кінця, навіть якщо треба звернутися до чату джі пі ті або до психолога, чи до психоаналітика. Неважливо. Важливо мати звичку доводити розмову з собою до кінця. Скільки разів ми ображалися на своїх партнерів, які ті не слухали, як нам здавалось, нас. Було ж, ну, зі мною точно таке було. Це що це за нахабство? Я тут такі світлі думки висловлюю своєму партнеру, а він нахаба сидить мовчить. Що ти мовчиш? А треба було піти до себе і спитати, а чи треба пояснювати те, що і так зрозуміло. І якщо твій партнер знає твою позицію, а не робить, то кричи, не кричи, аргументуй. Це вже рішення твого партнера не робити так, як ти озвучила. Ти просиш зробити так, а партнер не робить. І я злилась на партнера замість того, щоб поговорити чесно з тобою. Ти живеш не з тим партнером. Це не значить, що хтось з вас поганий. Ви просто люди, які не готові виконувати один для одного те, про що ви озвучуєте. І це не проблема партнера. Це проблема моя була, що я знаходила не тих людей. Без всяких зайвих характеристик, просто не тих людей. Чи розмовляла я з собою про це? Ні. Бо тоді б я не вийшла і другий раз заміж помилково. Це про опору на себе внутрішнього. І це також повинно стати звичкою. Мати опору на собі. Досить зупинитися на хвилинку. Її завжди можна знайти кожен день. Просто щоб спитати себе, мої парадигми стосовно мене. І я підкреслюю, саме стосовно мене. Не, не партнера, не дітей, не свекрухи або тещі. Ні. Мої парадигми стосовно мене допомагають чи заважають мені. І можна здивуватися, <laughs> відкривши одну істину, що якщо ти хочеш побачити ворога, найзлішого свого ворога, у твоєму житті, треба просто підійти до зеркала.
Саме в дзеркалі ти побачиш і себе, і якого кольору у тебе окуляри на носі. Окуляри парадигми. Знімаємо їх нафіг і дивимось назовні виключно тим добрим, ефективним, людяним, що є у нас в нашій голівоньці, в нашому внутрішньому світі. І який він темний, заздрісний, злий, чи світлий, простий, зрозумілий, недушний. Це ж залежить від нас, від наших звичок.